Лікар каже пацієнту: у вас різні яйця. Одне дерев'яне, друге залізне. Чоловік витріщився на лікаря, а той розгубився і не знає, що сказати. А потім все ж питає: у вас є діти? Той йому: так, двоє. Пінокіо 3, а Термінатору 7.
І це все?
Так, чорт забирай.
Хто такий Пінокіо?
Пінокіо – це маріонетка, дерев'яна лялька, а Термінатор залізний.
Все одно не розумію.
Бо ти неуважно слухаєш.
Я слухав уважно.
Ні, неуважно. Я тобі по 3 рази кожен анекдот розповідаю, а ти все одно не доганяєш.
Твої жарти тупі. Що тут доганяти? Термінатор. Термінатор робот. І він залізний. Все ясно. Але чому інша дитина маріонетка?
Так усе. Задовбав. Більше ніяких анекдотів.